Ремонт приміщень та нове медичне обладнання отримали Яремчанська та Делятинська міські лікарні з фонду депутатської заробітної плати нардепа Юрія Дерев'янка. Упродовж 2 років народний обранець постійно скеровує зарплатню на потреби закладів охорони здоров'я свого округу.
Знаю стан медичних закладів і з першого дня, коли почав працювати у Верховній Раді, то прийняв рішення, що зарплата, яка виплачується мені як народному депутату, я буду спрямовувати на окремий рахунок в банк, і з цього рахунку буду оплачувати і ті всі речі, які є потребою для лікарень округу, мається на увазі Надвірнянська, Богородчанська районні лікарні, Яремчанська міська лікарня, Делятинська, ну тобто всі лікарні, які входять, Отинійська, в наш кущ, в наш округ.
Відтак за депутатські кошти в інфекційному відділенні Яремчанської міської лікарні відремонтували дві палати, замінили вікна та двері. Це неабияка підмога для медиків, адже приміщення старе, ремонтів останніх 10 років не було. А пацієнтів тут не бракує. До прикладу, зараз практично всі ліжкомісця заповнені, багато дітей. Крім того, для Яремчанської лікарні, яка упродовж року надає допомогу близько мільйону людей, місцевим мешканцям та туристам, придбали портативний дефібрилятор.
Дефібрилятора – це апарат, який, по-простому кажучи, заставляє працювати серце в людському організмі, коли воно не працює. Дефібрилятор сьогодні знаходиться у реанімаційній машині.
Отримали допомогу і медзаклади Микуличина та Татарова, що підпорядковані Яремчанській центральній міській лікарні. Їм надали матеріали для ремонту та медичне устаткування. В Делятинській міській лікарні з допомогою народного депутата та місцевих підприємців облаштували новий гінекологічний кабінет. Це дільниця для огляду більше 5 тисяч жінок із селища та довколишніх сіл.
Завдяки цьому фонду маємо повністю всі вікна поставлені у стаціонарі. Зараз уже як з народним депутатом і тепер з його фонду заробітної плати народного депутата ми маємо для жінок Делятина прекрасний кабінет, який нам допоміг він. Ну, підключилися наші підприємці, допомогли це зробити.
Зараз у керівників медзакладів головне питання – як виконати урядову програму зі зменшення на 30% споживання газу.